Арсенали зброї та вибухівки і далі знаходять сапери у Слов'янську та його околицях. Тільки з однієї криївки вивезли дві вантажівки такого добра. До того ж, усе смертельне начиння з документами, назвами російських військових частин та прізвищами відповідальних офіцерів. Олександр Моторний продовжить.
Це понівечене залізяччя ще 3 дні тому активно використовували терористи. Пряме влучання артилерійського снаряда залишило від буса сепаратистів самі речові докази, хто і чим підтримував бойовиків на українському сході.
А ведь болеть некогда. И так сегодня день уже закончился.
Фронтові нотатки російською, російського стандарту, військова форма, армійські каски та індивідуальні перев'язочні пакети виробництва суміжної федерації. Таких руйнувань, як тут, мабуть, немає більше ніде на Донеччині.
Второго, третьего и четвертого. Тут такие были бои страшные. Тут такое летало. Каже, очень сильно, каже, мама говорит, очень сильно.
Семенівку, що розташована за 300 метрів від найвідомішої залізними літерами в'їзду до Слов'янська, за 3 місяці облоги бойовики перетворили у майже неприступний плацдарм.
В дома наши в без 20 6 утра авиационно нас начали бомбить.
Розірвана купюра 1000 рублей російських. Ну і далі пішла детальний опис стрілкової зброї, там, РПГ-26, і орієнтування на місцевості.
Но мы не теряем.
У цьому посібнику російського друку 2014 року тут, у Семенівці, бойовики жили, вчилися воювати і воювали, прикриваючись цивільним населенням. Після ударів української артилерії було знищено чимало терористів, але страждали і місцеві.
А я не хочу интервью давать. Толку от этого, что я ее дам.
А вот, улица Лисичанская, 17. Дома немає.
Спілкуватися із репортерами, а їх тут тепер чимало, місцеві не надто налаштовані. Аргумент простий: їхні будинки, так вважають люди, зруйнувала армія. Про те, що бойовики стріляли звідси по українських військових, говорити не хочуть. А от тікали від війни, зізнаються, випробовуючи усі варіанти.
Это банда была, тут грабила все. Тут и укоротила жизни людские, поубивала. Наркоманы были, пьяницы. Хай бегут строем в Россию.
Власні позиції терористи облаштовували і на подвір'ї дитячого садка, і на території місцевої психіатричної лікарні, і на зруйнованому тепер залізничному переїзді. Звідси вони стріляли із пересувних зенітно-ракетних комплексів по українській авіації. Просто тут, біля окопів та дзотів, вантажили на Росію власні двохсоті. Це 665-й кілометр стратегічного автошляху Харків-Ростов і залізнична гілка, яка поєднує Харківську область із Донецькою та Луганською. Але ще зовсім не скоро і цією залізницею, і цим автошляхом зможуть поїхати вантажівки. Оці машини, які зараз їдуть, вони просто їдуть на свій страх і ризик, адже мінами нерозірваними тут засипане усе довкола. Тим, хто таки наважується тепер здолати бодай кілька сотень метрів ростовською трасою у районі Слов'янська, доводиться демонструвати справжні дива водійської майстерності.
Офіційно дорога закрита. Стабілізатори мін стирчать тут, де поодинокі, а де цілою компанією просто із асфальту. Сапери тут вже працюють, але роботи у них не на один день. Міна, яку ретельно оглянули та витягли сапери просто на наших очах, виявилась безпечною. Вона вибухнула на підльоті до землі, а в асфальт за інерцією врізався самий стабілізатор. Саме так індивідуально саперам доведеться працювати з кожною міною та з кожною закладкою. Завдяки армійському спецназу нових сюрпризів бути не повинно.
Ця група продовжувала діяти. З приміщення, де вони базувалися, це приміщення коледжу, було вилучено два Урали озброєння та боєприпасів.
Розвідники натрапили на штаб бойовиків у Слов'янську, а там, окрім самих диверсантів, цілий арсенал для партизанської війни. В ящиках з боєприпасами були ярлики з номерами військових частин, звідки відправляли до Слов'янська зброю та міни. Написані слова російською, виробництво суміжної північно-східної країни. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Вадим Арєхва. Спецкор 2+2.